В шпиталях. Вони їздять на передову. Серед тих, з ким я особисто пов'язаний, отець Геннадій, який провів місяць в зоні АТО в Пісках.
Начинать борьбы с диверсантами, с сепаратистами и охрана общественного порядка. Также охрана объектов. Ну и та задача, которая будет поставлена штабом АТО.
Значить, ну, по-перше, я хочу сказати, що великі слова вдячності сказати харківчанам, які допомогли батальйону зібратися в зону АТО. Хочу сказати, що завірити всіх, що ми будемо достойно виконувати свої функціональні обов'язки в зоні АТО, як, скажімо так, сказано, і не заплямуємо славу, доблесну славу Харківської області. Ну, не буду, скажімо так, робити великої таємниці. Батальйон йде в зону АТО, сектор М, в місто Маріуполь. Думаю, що достойно виконаємо всі функціональні задачі, які поставлять перед нами командування сектора і зони АТО.
В зоне АТО выполнили свою задачу достойно и не посрамили город Харьков.
За вас помолитися, бо без молитви я собі не уявляю жодного благословення. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас і навіки з'явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє. І сповідайтеся Господи, бо він благий, бо повіки. Без Бога на війні неможливо. Всією нашою любов'ю. Спаси Господь.
Христос о другом говорил. Самое трудное, может быть, для многих из вас будет не начать ненавидеть. Тяжело будет. Ребята, вы молодцы. Вы защищаете. Помните все то хорошее, что есть. Все целыми, здоровыми и мудрыми. Спасибо вам.
Ще нам, браття, наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і роду.
Слава Україні!